Компанія «Автопарк Київ», у нас нове надходження BMW 520 на 2-літровому дизелі. Приїхала з Європи 2013 року. По Україні всього два власники. В дуже чудовому збереженому стані автомобіль, повністю обслугований, на 17 легкосплавних дисках. Парктроніки передні, задні. По салону дуже гарний в збереженому стані салон коричневого кольору, 4 склопідйомники, механічне регулювання сидінь, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа. Задній ряд також дуже охайний в збереженому стані, немає ніяких потертостей по салону. Переглянути дану позицію можна за адресою вулиця Сумська, 2А. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також Trade-In. Чекаємо на вас.